Шановні друзі, талановиті львівські телеведучі, телеоператори, журналісти Олександр Пан і Даша Балабай запланували зробити серіал, присвячений трьом громадам, які з давніх часів складали разом з русичами славу давнього вічно молодого, давнього вічно молодого Львова. Це буде серіал, присвячений трьом громадам: німецькій, вірменській і єврейській. Ну так, вони попросили мене, як дослідника давнього Львова, журналіста, міжнародника Марка Сімкіна, що більше розпочати цей серіал з розповіддю про княжу добу, добу розбудови королівства Україна-Русь, причини, які привели сюди різні народи, які потім разом з русичами створювали міць і славу України Русі.
Розпочати серію.
Початок 21 століття. Україна перебуває в глобалізованому світі. В ній відбуваються процеси становлення новітньої української політичної нації. Україна переживає буремні часи і через цілий ряд причин українці, на жаль, покидають Богом дану їх землю, на їх місце прибувають представники інших незнаних на цій землі народів і осідають араби, в'єтнамці, китайці, чеченці, азербайджанці, створюючи нові спільноти. Але стирається пам'ять про три народи, які з давніх часів складали разом з русичами, корінним населенням цієї давньої землі, яка мала назву Червона Русь, Східна Галичина, це німецьким народом, вірменським народом і єврейським народом. Цей серіал буде починатися, напевно, все ж з історії єврейського народу. Це одна з причин, чому саме єврейського народу, ну, це тому, що відбулися такі трагічні події 75 років тому назад, значить, коли нацисти, продовжуючи в лапках славне діяння радянських комуністів, які після себе лишили, значить, в тюрмі на Лонського, і, значить, трупи не тільки українців, а й поляків, і вірмен, і євреїв. А також багато євреїв депортували в Сибір, а їхню славну в лапках роботу продовжували гітлерівці, от, які розпочали Холокост. І 75 років від тих трагічних подій Коли практично давня єврейська громада щезла, а лишилася велика історична і культурна, і духовна спадщина. Кому вона належить в даний час? Без сумніву, народу України, тим людям, які цікавляться історією свого краю, історією свого народу і згадують і славні, і трагічні події, які відбувалися в Україні, в Галичині в різні періоди. І почати цю історію цієї зниклої громади, відновлення образу зниклого світу, напевно, потрібно з дуже давніх часів повернутися на майже 800 років назад. 800 років тому, значить, в <clears throat> 1250-х роках, точно ми дати не знаємо, був започаткований значить, фортеця Високий замок, яка стала початком створення нового міста, міста, якому король Данило дав ім'я на честь свого сина Лева і назвав його Львовом. Значить, це місто було унікальним не тим, що воно знаходилося на дуже важливому перехресті різних торгових шляхів. Воно зв'язувало Русь, значить, з такими краями, де давня була торговля, з Прибалтикою, з Чорним морем, з Кримом, з Польщею, з Угорщиною. Тобто було перехрестя всіх торгових шляхів і, без сумніву, король Данило – це унікальний творець нової славної слов'янської держави, значить, яка в період середньовіччя була найбільшою державою Європи. Вона була більше Франції, більше Німеччини, бо це була єдина держава, в якій відбувалися такі державотворчі процеси, значить, розбудова нових міст. Крім Львова, король Данило заклав столицю Холм. Значить, ну, на жаль, вона тепер чи на щастя так сталося і вже історично знаходиться на теренах Республіки Польща, це є давня столиця, а також місто Львів. І ми все ж вернемося до міста Львова, до львівської громади, до тих початків і спробую розкрити причини появи тут єврейської громади, значить, на теренах <clears throat> міста Львова. Значить, король Данило, значить, державотворець, робив все для того, щоб найкраще було для свого народу. Але також він брав приклади з інших держав. Так сталося в його житті, що змалку його життя було пов'язано з Угорським королівством. Значить, після смерті свого трагічної загибелі свого батька Романа Великого Мстиславовича. Він з своєю матір'ю, візантійською принцесою Анною Єфросінією і братом Василько змушені були шукати притулок в Угорщині. Угорщина дуже здивувала допитливого юнака з часом, який провів там <laughs> біля двору королівського Андраша майже 10 років юний Данило, з тим неймовірним перетворенням бувшої кочової орди угорців, яка в 895 році вийшла на нові терени і через 100 років свого існування мала вже цивілізоване королівство з розвинутою торгівлею, з розвинутою наукою, з розвинутими центрами науковими, фортецями. Два народи найбільше приклалися для перетворення угорців – це німці, які там жили, і германізовані євреї, які жили на тих землях ще з римських часів. І коли він почав розбудовувати, король Данило, спочатку князь, а потім з 1248 року вже король України Русі, значить, розбудовувати свою державу, він запросив представників цих двох народів, німців і євреїв, значить, до своє нове утворене місто, новоутворені міста, і Холм, і також в інші міста, і також у Львів. Тим більше недавно пройшла, ну, в ті часи недавно пройшла Золотинська навала, яка з дуже величезне зруйнування відбулося на теренах Київської Русі, Червоної Русі. От. І треба було відбудовувати міста. А найкращим джерелом розвитку любої економіки на той час і на даний час лишається торгівля. І тому він, знаючи, що євреї тримали в своїх руках торгівлю між Сходом і Заходом, значить, шовковий шлях, який йшов з далекого Китаю, значить, до Київської Русі, значить, здійснювали купці раданіти. Значить, також Угорщини купці євреї здійснювали торгівлю між Руссю, як, значить, державою короля Данила, яка була славна, значить, своїми збіжжям, своїми медом, своїми виробами шкіри і іншими ковальськими виробами, яких не вистачало в Європі, а в той же час євреї-купці поставляли товари, які по різних причинах не вироблялися тут. <clears throat> Значить, і коли він запросив, були сумніви їхати в далекий край, ми вже звикли жити в Угорщині, ми знаємо звичаї цього народу, це Русь, русини, якісь вони інші. Але що переважило? Переважило сама постать короля Данила, неймовірної особистості, людини слова, людини честі, людини відваги, людини, яка була толерантна для любих націй і народностей, і любих конфесій і віросповідань, Значить, якщо люди могли би принести користь розбудові його держави. Тому і православну Русь прибули німці, римокатолики осіли тут, і євреї, значить, представники народу, дуже давнього народу, який дав світу мудрих царів, видатних пророків, видатних вчених, богословів, і волі трагічної долі був розкиданий по цілій Євразії. Вони приїхали спочатку, тут селилися купці. Купці подивилися, що такі є охоронні, значить, від короля Данила є охоронні грамоти, значить, вони перевели сюди свої родини, а за ними потягнулися і інші. Значить, в першу чергу ремісники. Значить, це були ремісники, які знали добре ливарну справу, які працювали, значить, з шкірою, які знали столярку добре. Тобто необхідні. Крім того, приїхали лікарі, аптекарі, так звані алхіміки, і як, значить, така була дуже важлива на той час професія, як астрологи. Без них не вирішувалось нічого. Тобто знавці у таємничих знань. Значить, і коли Львів з часом став, значить, столицею королівства України Русі, а це 1272 року, значить, відбулися події, яких ну, збережених рукописів до того часу нема. Але видатний львівський історик і архіваріус, багатолітній бургомістр Львова Бартоломей Зиморович в книгі «Леополіс Триплекс» описав цілий ряд подій з княжої королівської доби з часів правління короля Данила, короля Лева і їх нащадків, ґрунтуючись на тих архівних документах, які були доступні в той час, які, на жаль, не збереглися. Як відомо, в пізніший час у Львові часто виникали пожежі. І з тих рукописів, які він зміг опрацювати, значить, і які в перекладі збережені були і перевидані вже Леополіс Потрійний, в наш час можна дізнатися про виникнення і існування єврейської громади Львова. Але ми назвемо цей період, не вживалося слово євреї, вживалося слово гебреї. Значить, чого гебреї? Справа в тому, що мовою спілкування різних народів, крім руської мови, була ще офіційна мова латинь. Значить, на латині, середньовічній латині, в Європі був примінений термін для представників цього народу як гебреї. Тобто гебреями називалися євреї, вихідці з германських держав і Угорщини, східноєвропейські євреї, на відміну від тих, що осіли в Азії, Африці. Значить, ми будемо говорити про гебрейський Львів, про гебрейський квартал, так як писав в своїх записках історичних Бартоломей Зиморович.
А де сам високий замок був?
Високий замок, значить, був, починається звідсіля.
Угу.
Тобто старі мури, йшли укріплення, значить, було вибрана оця Лиса гора, називалася Лиса гора.
То старі мури його, так?
На Лисій горі, значить, започаткована була оця фортеця. В любій фортеці в той час старалися або зробити на якомусь холмі, на горі, або, значить, навколо річок, щоб менш доступно було для ворога.
Угу. І щоб проглядалося гарно, так?
І проглядалося більше терени. От, якщо ми говоримо про розселення національних громад в стародавньому Львові, то король Лев, син великого короля Данила, значить, прийняв таке рішення. Це описує Бартоломей Зиморович на основі документів, які він знайшов 13 століття, розселити їх так, що вони не змішувалися, і кожна громада мала можливість до свого розвитку. Тобто могли побудувати на тій терені свій храм, значить, божницю, як казали в старі часи, могли, значить, вести господарську діяльність. Значить, і якщо ми візьмемо мапу або карту старого розселення Львова, значить, там було таке рішення короля Лева. Центральну частину міста, яке простягалося від Високого замку до Нижнього замку. Нижній замок – це територія всім відомого тепер в Львові Вернісажа, значить, театру Заньковецького. На тих теренах існував Нижній замок, який руїни якого навіть не збереглися, були в австрійський період знесено кінцево, але це була територія, яка була знакова, вона означала площу загальну за міським, яка була огорожена мурами, значить, мурами, які створювали оцю місто Львів в межах львівських мурів.
Угу.
І тоді було прийнято королем Левом таке рішення, що кожна громада, я вже говорив, окремо знаходилася. Русини, русичі, значить, отримали східну частину Львова. Східну частину, більш таку благодатну для розвитку, і це зрозуміло, бо вони були власниками тої землі разом з королем Левом. Значить, євреї або гебреї, як казали в стародавньому Львові, отримали західну частину. Східну частину отримали вірмени і татари, які жили в ті часи. Вірмени і татари Мали добрі відносини навіть з часу проживання вірмен в Криму. Львівські вірмени прийшли у Львів через Крим. Ось. І що треба відзначити, що король Лев, коли робив свою світу, значить, королівську світу, він в обов'язковому порядку включав свою світу визначних діячів всіх національних громад Львова. Тобто включав свою світу і німців, і вірмен, і євреїв, тому що він віддавав належне значенню кожної національної громади в розвитку міста. Велике значення мали, я вже поговорив на початку, відносини з Угорщиною. Значить, у Львові є така одна з найдавніших церков Львова, Іоанна Хрестителя, яка ще княжої доби, там похована дружина короля Лева Констанція, дочка угорського короля Бели IV. Значить, Бела IV теж дав свій час великий прихист, не тільки великий прихисток угорським євреям чи євреям, значить, а він також прийняв велику кількість євреїв, які змушені були втікати з німецьких земель, де п'яні орди хрестоносців, замість того, щоб визволяти Єрусалим, просто знищували єврейські громади. От, з ціллю пограбування. В Угорщині ж вони отримали грамоти. Це дуже особливе явище – охоронні грамоти. Що значить охоронна грамота? Тобто якась певна національна громада була під опікою короля. І вони користувалися всіми ж такими правами, як ну, основна національність держави. Наприклад, в Угорщині це, зрозуміло, угорці були. В 1254 році Бела IV видав указ, де він вирівняв права євреїв з правами угорців. Таку ж практику провели і сусіди. Значить, наприклад, польський король Боліслав Благочесний, значить, теж видав такий указ. Чеський король Отакар видав указ про охоронні права євреїв. Герцог австрійський Фрідріх, значить, Благочестивий, видав теж указ. Королі України, Русі, які були і споріднені, значить, родові зв'язки були між цими державами. Наприклад, це Рідна сестра королеви України Русі, вона так вважалася, значить, Констанції, була дружиною польського короля. Значить, і вони дивилися, як відбувається в тих державах, чи корисні ці люди, чи не корисні. Значить, і так вийшло, що і Данило, король Данило, а пізніше його син Лев дав охоронні грамоти і для єврейської громади. Єврейська громада, або гебрейська, як в латинізованій формі, розташована була, значить, в двох частинах. Було створено дві частини. Перша частина була за мурами міста, називалася предмістя.
Угу.
Значить, але в зв'язку з тим, що предмістя певний час була розбудована дорога на Краків з того предмістя, а Краків був столицею польського королівства, значить, це називалося Краківське предмістя. І друге, тобто вони знаходилися за мурами міста.
Угу.
Це були люди більш такі ремісники, більш простий роботящий люд, представники гебрейської громади, які, ну, не були серед них ні науковців, ні вчених, ні аптекарів, але вони жили своєю працею, обробляли землю, або працювали з металами, і вони склали таку громаду, яка існувала у Львові до початку 19 століття, значить, Краківського предмістя громаду. От, більш такі заможні, більш освічені жили під опікою короля. Значить, тобто під опікою, значить, королівських грамот, королівських вольностей. Значить, в цей період королівство України Русі славне ще тим, що завдяки мудрій політиці, внутрішній мудрій політиці короля Данила, його наступника короля Лева і до останнього їхнього роду Юрія II, значить, останнього короля України Русі з роду Романовичі, не було міжнаціональних конфліктів. Не було міжнаціональних конфліктів, і це існувало величезним підґрунтям розвитку цього краю. Значить, вони, ці громади, було тільки суперництво, як краще зробити для руського народу, серед якого вони жили. Вони розуміли, що вони є тільки частина тої держави, основним народом є руський народ, ну, Русь, яку назву, на жаль, вкрали московіти з цього народу.
Ну так.
От, були руського народу, і вони все робили для того, щоб розвиватися разом з ними. І мали велике значення саме русичі, мужні люди, хлібороби, ковалі, умілі ремісники і доброзичливі до всіх народів, які прийшли з добрими намірами жити серед них і розбудовувати їхню державу.
Продовжимо нашу розповідь про стародавній Львів, значить, про який можна розповідати дуже багато. І про першу чергу про давні часи. Ми почали цю розповідь про гебрейську громаду Львова. Такий є цікавий фактор існування давньої гебрейської, документований фактор існування цієї громади, як єврейський цвинтар у Львові. Гебрейський цвинтар у Львові, який був з княжих часів, значить, і проіснував до 1855 року, який був закритий рішенням вже австрійської влади і був як меморіальний. Значить, там перші поховання були 13 століття. Ну, так, він займав територію, де тепер знаходиться Краківський базар. Німці його знищили, а радянські більшовики, які боролися з любою історичною пам'яттю, і російською, і українською, і єврейською, вирішили, нічого кращого не придумали, як на могилах зробити базар і автобусну зупинку. От. Але ці могили, значить, були описані, сфотографовані ще в ті часи, коли існувала фотографія. І там видно, що перші поховання були з 13 століття, іншого кладовища гебрейського у Львові не було. Тобто гебреї є автохтонне населення Львова. Вони проживали у Львові з часу існування.
З самого початку заснування. Угу.
<clears throat> Продовжую свою розповідь, я хочу сказати, що в 1356 році, коли Львову надавалося магдебурзьке право вже за короля Казиміра Великого польського, значить, був такий статут Казиміра Великого. Хоча документи княжої і королівської доби України Русі не всі збереглися, але з того статуту нам відомо, що він спеціально була глава присвячена місту Лева, королівському місту, де було написано такі слова, що кожна громада має право користуватися своїм давнім правом. Німецька громада, русинська громада, вірменська громада, і окремо було сказано, що гебреї Львова можуть користуватися давнім правом, то доказувало то, що це давнє право існувалося і підтверджувалося вже статутом Казиміра Великого. 1240 рік чи 250 роки, це час невідомий заснування Львова, але ця громада Львова, значить, єврейська, жила на тих землях від самого гебрейського початку. І цей період завершився після смерті останнього короля з роду Романовичів Юрія II, І так вийшло, що не було вже нащадків, запросили мазовецького князя Болеслава Шойдовича, потім галицькі бояри відомстили йому за перехід в католицизм, і так як вважали, що це народ русини православні. І цим скористався далекий родич руських королів Казимір Великий, який зробив окупацію Львова, приєднав ці землі, і пора громад, існування громад руської, вірменської, німецької, гебрейської завершилося приєднанням до королівства Польщі, і починалася нова доба, доба середньовіччя, але, <laughs> значить, і були люди в розгубленості, вони не знали, як будувати своє майбутнє, але залишалося в пам'яті тих всіх народів, які тут жили від початку заснування Львова, пам'ять про королівство Україна, Русь, про славних королів, про їх славні діяння, про всі можливості, які вони надали представникам народів, цих вірмен, німців, гебреїв на цій новій для них батьківщині. На цьому і першу частину, можна сказати, по подорожі по стародавньому гебрейському Львову ми можемо завершити. Є проект наші телеведучі, я міркую, вони вже мають що розповідати в інших передачах, в інших програмах, з іншими людьми, які можуть більш краще, чим я розповім про це. І це нормально. Це нормально, тому що кожен бачить Львів по-своєму, розуміє історію по-своєму, відчуває її по-своєму, але ми всі разом відтворюємо історію цього міста, дивовижного міста, яке приваблює туристів з цілого світу не тільки своїми архітектурними пам'ятками, а історією тих громад, тих особистостей видатних, які жили на цій землі, благословенні споконвіку. Дякую за увагу.
Дуже дякую вам.